На зв'язку ХНТУ. В цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструватися на вступне випробування, творчий конкурс, співбесіду замість НМТ. Для цього вам треба зайти до електронного кабінету вступника та в лівому верхньому куті натиснути на розділ «Реєстрація на вступне випробування», співбесіда, творчий конкурс, фахове випробування. Далі натисніть на кнопку «Активні дії», яка знаходиться у правій частині екрану, та оберіть «Додати». З'явилась область для параметрів відбору конкурсних пропозицій, де обов'язковими полями для заповнення є заклад освіти, вказуємо скорочену ХНТУ, та обираємо зі списку Херсонський національний технічний університет, освітній ступінь бакалавр та спеціальність, на яку плануєте вступати, наприклад, 015 професійна освіта, пошук. В таблиці нижче будуть варіанти вступних випробувань. Поставте відмітку перед тією пропозицією, яка вам підходить, та натисніть «Подати заяву», як показано на відео. У вікні, що з'явилося, оберіть один із потоків для складання випробування. Натисніть «Обрати». Якщо ви хочете податися на творчий конкурс, то обирайте спеціальність 022 дизайнер та натисніть «Пошук». В таблиці знизу вам будуть подані варіанти творчих конкурсів. Поставте відмітку перед тією пропозицією, яка вам підходить, та подайте заяву на участь. У випливаючому вікні оберіть потік для складання випробування, підтвердіть дії, оновіть сторінку та відслідковуйте статус поданої заяви у модулі «Заяви на участь у вступних випробуваннях». Оновіть сторінку та відслідковуйте статус поданої заяви у модулі «Заяви на участь у вступних випробуваннях». Акцентуємо вашу увагу, що для співбесіди обираєте один потік на всі предмети. Обов'язковими предметами є українська мова, математика, історія України, а четвертий предмет на вибір. Дякуємо за перегляд. Якщо вам потрібна буде допомога, то звертайтесь до нашої приймальної комісії. Вся потрібна інформація буде в описі до цього відео. Нехай щастить!